Випадкова зустріч у досить близьких мені людей відбудеться сьогодні, але несподіванкою є це, що сьогодні тут зібралися однокласники, які закінчили першу школу імені Степана Тудора, і вони є її випускниками. Отже, мені сьогодні випала нагода не тільки привітатися зі своїми близькими людьми, але й запитати їх про їхні шкільні роки. Давайте повернемося у той час, де ви ще юна, своїми однокласниками ступаєте на поріг школи і йдете у перший клас.
Неможливо забути нашу першу вчительку Кольвах Катерину Антонівну, яка нас навчила писати, читати і в першу чергу навчила нас бути дисциплінованими. Адже, не дай Бог, хтось отримав 3 чи 2, то ми залишалися після уроків і переписували, поки на 4 і 5 не перепишемо, то додому вона нас не відпускала. І не тільки на уроках, але й на перерві було чути, як пролітає муха.
Так, мені пригадується такий момент, як я, наприклад, вона починала урок, починала 5 хвилин наперед. У нас починався урок, до дзвінка. І хто запізнився на 5 хвилин до дзвінка на урок, стояв на всіх перервах в куточку. Я знаю, як мені моя сестра Галя приносила до куточка. <laughs> Я один раз запізнилася за все своє життя і принесла мені до куточка булочки, тому що в столову тоді не можна нам було вийти з куточка. А ще одного разу я сиділа з Ігорем Кучером за одною партою і перед нею ми сиділи, і малювання у нас було. І нам впала бутилочка з водичкою. Одна була бутилочка, бо хтось з нас забув. Ми поставили, як відкручували, вона нам впала. І тоді ми боїмося підняти руку, сказати їй, бо такі були, ми страшно її боялися, її підняти руку, сказати, що в нас водичка впала.
Ми боялися її.
Хоча вона бачила, що водичка впала. І ми сиділи з ним і плювали. Раз він, раз я, раз він, раз я. І ще нам запам'яталося для всіх нас, однокласників, молоко.
Ніхто не любить молока. Вона нас заставляла, ми з тою пінкою пили, рвали, а вона нас заставляла пити. Все після того от ми згадуємо, що ніхто не любить молока.
Я згадала, ми все рівно по сьогоднішній день називаємося дівчатами і хлопцями. І наші дівчата згадали за молоко, і я собі пригадала, як я один раз те горнятко з молоком поставила в портфель. <laughs> Я знов думала, вийду, тільки від школи відійду і вилию. Ну то вже до того часу, поки я зійшла по сходах, молоко вилилося на мої зошити, книжки.
Ну, а табличку множення, то я не знаю, чи хто так знав, тому що вона так нам сказала, табличку множення треба було знати, щоб вночі збудити, і ти сказав, там 6 на 6, все, мав знати. Не дай Бог, <laughs> 36, не дай Бог, вона нас так питала, так, Калушко, Вибірково. І так встав, ще не встиг зорієнтуватися. Два. Ти, два, два, два. Все, потім після уроків залишала. Ну, але то виробило в нас таку дисципліну і так нас здружило.
Дисципліну.
Сьогодні твоє не прийшло, так?
І потім в четвертому класі нас взяв класним керівником нас став Лепих Петро Михайлович, молодий вчитель, математик. І нам дуже з ним пощастило. Він для нас був не тільки вчителем, був другом і був як другий батько. Він за всіх нас так переживав і тішився нашим якимось радощам та досягненням і переживав за наші невдачі. І нас, як однокласників, дуже здружили поїздки по куточкам, всіх куточках нашої України. Та ми їздили і в Карпати завжди з класом, і в Київ, і в Канів, і взагалі в якісь пещери, ну, в Луцьк,
І в Канів їздили. Кришковені печери.
Соляні ті печери.
та селяні пещери.
Кришковена печера.
Ну і дуже здружили також колгоспи.
Колгоспи.
Ну, там вже співи, і їхали в машині відкриті, то було.
Їхали на машині відкритій. Соловій, соловій, пташечка була.
Так. То теж нас дуже дружило як однокласників, і ми по нинішній день завжди все зустрічаємося. То наші діти знають всіх наших однокласників. Вони, може, своїх вже позабували, але наших однокласників всі знають. І ми ніколи не забуваємося, там дні народження разом зустрічаємо і все. Ну і би хотілося згадати так, всіх вчителів наших там, які нас вчили, тому що з нашого класу, з 29 учнів, майже скільки, 26 чоловік поступили в вищі навчальні
26.
І закінчили, добавляю.
заклади і
І закінчили.
Так, і закінчили.
І
закінчили. Та.
Що немаловажно.
закінчили. Та що немало.
І це заслуга наших вчителів. Це в першу чергу Лепиха Петра Михайловича, математика, фізика Федьковського
Петьковського.
Ярослав Дмитро.
Ярослава Дмитровича, хімічки Олени Юріївни, дуже сильна вчителька з російської мови, літератури.
Юріївна.
Початок нам дала Тільтяєва.
Завдяки тому, я вірші російські знаю по нинішній день з 4 класу і по 11.
Тільтяєва Тетяна Герасимівна, Людмила Сергіївна.
Маркелова Людмила Сергіївна.
Історик, любимий наш паук <laughs> Михайло Йосипович.
Та, любимий, та,
Нам не дозволяли до церкви ходити.
Нас вивозили.
Ну, нас виховали в релігійному напряму.
Батьки наші, так.
Та, виховали і вчителі, вони вчили, будь-то, що не ходити до церкви, але по законам Божим нас вчили.
Пане Ігор, дівчата так багато згадують, хотілося б вас запитатися, скільки було друзів в класі, чи є вони всі до сих пір на Україні, чи, можливо, хтось за кордоном? Ну і, звичайно, хотілося б почути про шкільну любов.
Шкільна любов мені зрадила, поїхала в Іспанію.
Нема в неї совісті ні грама. Хай подивиться інтернету і згадає, хто її любив. А клас у нас був дійсно красивий, чудовий, красивий, досить сильний, відповідальний був. Де наші є люди? В Америці є, в Канаді є, в Іспанії, Англії є, в Лондоні, так?
Англії є, Португалія, Білорусія, Прибалтика.
Португалії, Прибалтиці є. І на Україні. Ще на Україні лишились самі віддані, о, наші коліжанки, ну. А в Росії, в Москві Наталка, да, Безпалько. Наших, казав, нашого світу по всьому світу, так?
Розкинуло так.
Все світ, але не зважаючи на те, на останній зустрічі скільки нас було людей? 17 чоловік. При тому, що люди були, приїхали навіть, до нас приїжджав наш однокласник з Києва, приїжджав однокласник, з Америки приїжджав, правда, не попав на зустріч, але рік після того приїхав, і то було.
І всіх нас організував.
Всіх нас організував по американський манер, no, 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 а потім <laughs> приїжджає ще раз.
Привіт йому! І приїжджай ще раз.
Ми любимо по того.
Зустрічі.
Про каву нам розкажеш, про все решта.
На зустрічі кожен рік.
Та. Так що нам є що згадати. Ну, то все раді нашого класного керівника, який нас тримав, нас любив, і ми його любили.
І любимо
Звісно, і любимо. Ми йому давали, звісно, життя і прикурити. Він не раз від нас і плакав, і сивів, і все решта. Ну, то було життя. І ми, ну, нам є що згадати. Він нас любив, ми його любили. Школа наша сама краща була.
всіх наших однокласників запросити на святкування 160-річчя рідної школи, яке відбудеться 4-6 жовтня. І якщо хтось не зможе, на другий рік у нас 35 років, як ми закінчили школу, і тому запрошуємо всіх, буде зустріч випускників.
Що навчила вас школа? Які досягнення чуєте за собою? Що було саме таке от відповідальне в вашому житті?
Школа навчила нас дуже багато. Саме перше читати, писати, рахувати, як Галя сказала. І по-друге, такої згуртованості, відповідальності один за одного. Ми ж по сьогоднішній день живемо як така дружня, можна сказати, така група, сім'я. Я от сьогодні прийшла сюди до Галі і питаюся, кажу: Ігор, як я тобі би подзвонила отако в другій годині ночі і сказала, хто я, що мені щось треба. Ти би зрозумів, ти би... Він каже, звичайно, я знаю точно, що так би було.
Школярі, зараз цінуйте кожну хвилину, кожен день, що ви навчаєтеся в школі. Тому що школа – то є ваш стержень, ваш початок вашого життя, ваші однокласники, ваші вчителі. Це є ваша сім'я, ваш другий дім.